Через постійні атаки по нашій критичній інфраструктурі енергетики закликають заощадливо споживати електроенергію. Нині це теж наш фронт боротьби. Укренерго оприлюднило поради, коли краще користуватися енергоємними приладами, аби не навантажувати систему. Категорично просять не вмикати все, що на електриці у пікові години з шостої до дев'ятої ранку та з сімнадцятої до двадцять третьої. Натомість прасувати та куховарити, якщо у вас електроплита чи духова шафа, краще з дев'ятої ранку до сімнадцятої. Вмикати бойлери, пральні машинки, обігрівачі у ці години лише за крайньої потреби. Краще перенести все на ніч з двадцять третьої до шостої ранку. Енергетики пояснюють, вимикаючи енергоємні прилади, кожен українець дбає про те, щоб і у нього, і у сусіда було світло. Тоді їм не доведеться відключати мережі примусово.
Якої біди в масштабах України наробили сьогоднішні ранкові обстріли?
Доброго дня. Так, дійсно, у нас була доволі тривала тривога на всій території України. В результаті ракетних обстрілів постраждали об'єкти енергетичної інфраструктури нашої країни. Насамперед в Житомирській області один з об'єктів зруйновано енергетичної інфраструктури в Житомирі зараз а, в деяких районах відсутнє електро- і водопостачання. Ми лагодимо це. Я думаю, що в найближчі години все відновиться. По Миколаївській області також і по місту Миколаєву були обстріли, і були обстріли по енергетичним об'єктам. Це відбулося вночі. А Миколаїв це не відчув, нам були зроблені відповідні кроки, але об'єкти енергетичної інфраструктури, які були влучання, також зруйновані. А якщо ми говоримо про місто Дніпро, великий об'єкт енергетичної інфраструктури сьогодні постраждав. А він зруйнований, ну, багато що там в ньому зруйновано, можна сказати, що він зруйнований. А в Дніпрі сьогодні буде важкий день з електропостачанням в пікові години ввечері, тому звертаємось до всього населення мінімізувати використання електричної енергії сьогодні в місті Дніпро, тому що Дніпру буде дійсно важко. Ми вже переговорили з очільником області щодо, щодо освітлення вулиць і так далі. Все буде сьогодні відключатися, тому що в Дніпрі дійсно є проблеми. Лівий берег Дніпра був а, без водопостачання, зараз водопостачання вже віднов-, відновлено практично в усіх домівках. Електропостачання ще може бути десь не підключене, але це питання однієї години перепідключити. Але ще раз повторюю, звертаюся до дніпрян, сьогодні мінімізувати використання електричної енергії. По місту Києву було три влучання в великий об'єкт енергетичної сфери. А, зруйновано багато чого на цьому об'єкті. Зараз на Троєщині і ще в деяких районах лівого берега Києва відсутнє водопостачання та електропостачання. Працюють як ДСНСники на цьому об'єкті, так і наші електрики щодо резервного живлення для того, щоб у людей з'явилася вода та електрична енергія в домівках. Я сподіваюся, що ми це зробимо. Щодо е, взагалі ситуації по Києву і того, як ми будемо далі жити сьогодні, наступні дні з по електриці і по водопостачанню зможемо доповісти і розказати населенню трохи пізніше сьогодні. По загалом, якщо ми кажемо про минулу добу, у нас п'ятнадцять загиблих серед цивільного населення і вісімнадцять поранених.
Пане Кириле, Укренерго ціною героїчних зусиль своїх працівників ліквідовувало, а також Ем Ес Ен Ес ліквідовувало наслідки цих пошкоджень енергооб'єктів і утримувалось наразі від масових віялових відключень. Чи вдасться, на вашу думку, і, і далі все ж таки утриматися від віялових, я зазначу, не від аварійних, а від віялових відключень, чи все ж таки масштаб руйнувань такий, що без них не обійтися?
Я скажу так, у нас в майбутньому, в найближчому майбутньому, ми розуміємо, буде важкі часи, тому треба усім приготуватися, по-перше, до економії електроенергії, а по-друге, можливі також і віялові відключення, якщо удари продовжаться. Ми розуміємо, що у росіян така ціль – запугати населення, залякати українське, відключити від енергопостачання і електрики, і води, і теплопостачання взимку. Тому усьому населенню треба готуватися, як і нам з вами, так і усім, до дійсно важкої зими. Але ми робимо з нашого боку все, що від нас залежить. Ну, реально двадцять чотири години на добу працюють як електрики, так і Де Ес Ен Ес, так і обласні адміністрації. Ми всі гуртом разом працюємо над тим, щоб відновлювати електроенергію і де це можливо, робити безпеку на цих об'єктах. Але ви бачите, що коли прилітає ракета чи три ракети в один об'єкт енергопостачання, дійсно від цього нічого не спасе.
Так, зрозуміло. І е, ось ви називали е, регіони Дніпро, що сьогодні буде дуже напружена ситуація з електропостачанням. Говорили про Житомир, про столицю. Якщо говорити по е, регіонах взагалі, е, де ситуація найкритичніша і де слід е, запасатися, е, купувати найбільше свічок, скажімо так?
Дивіться, у нас критична ситуація, можна сказати, по всій країні зараз дійсно, тому що у нас залежить один регіон від іншого. Це не просто система, коли а, об'єкт енергозабезпечення допомагає тільки місту, де він знаходиться. Він у нас трошки по-іншому побудована система енергопостачання, як і в будь-якій країні. Тому треба готуватися усій країні до того, що можуть бути відключення як електроенергії, так і водопостачання чи теплопостачання. На прикладі, ми говорили про Київ сьогодні, але в Києві були удари і вчора, окрім загиблих серед цивільного населення і зруйнованого багатоквартирного будинку, були також влучання і руйнації на об'єкті енергопостачання в місті Києві. І це, ну, точно не допомагає ні місту Києву, ні нам усім е, боротися з е, тим, щоб у нас була електрика і теплопостачання.
Тому кожного дня є прильоти, і ми працюємо над тим, щоб населення все ж таки це не відчувало. Але завдання в нашого ворога зробити якраз навпаки.
Дякую, дякую за інформацію.